Вітаю! Це програма «Storinkamiistorii». Цей випуск ми присвятимо театральній тематиці, власне, Житомиру театральному. У Житомирі перше стаціонарне приміщення театру споруджено на початку 19 століття. Таким чином, Житомир став одним з небагатьох міст, де функціонували стаціонарні театри у загальнодоступних приміщеннях. Проте навіть за таких сприятливих умов театральне мистецтво у Житомирі розвивалося нестрімко. За деякими свідченнями істориків, одним з несприятливих факторів була саме пасивність тогочасної публіки. Про театральне життя Житомира я запросила розповісти Володимира Захаровича Савченка. Доброго дня!
Доброго, доброго.
Уточню, що Володимир Захарович – літературознавець, журналіст, письменник, заслужений артист України та великий поціновувач театру. До того всього режисер та головний режисер театрів в обласних містах. Володимире Захаровичу, за визначенням дослідників, театр уже проявлявся і в творчості народу, в піснях, танцях, народних обрядах. В Житомирі, в нашому розумінні театру сучасного, коли почалося театральне життя? Що, можливо, було поштовхом або стартом таким?
Я дякую вам, шановна Катерино, за запросини до цієї відповідальної передачі, до цієї програми. Storinkamiistorii, і якщо це стосується театру, безперечно, не може бути, як кажуть, оповіді від першої особи через своє особисте враження і так далі. Ми повинні, очевидно, з вами, насамперед я, як ваш гість, дотримуватись певної історичної точності у визначенні і певних дат, і тих імен, з котрими пов'язаний розвиток театральної справи у нас на Житомирщині. Ми з вами знаємо, і в попередній розмові ви говорили про те, що Житомир, ставши столицею Волинської губернії, по суті ожив, і я скажу точніше, у 1809 році губернатор Волині Михайло Камбурлей збудував перше театральне дерев'яне приміщення, яке простояло 33 роки. Воно гідно слугувало театральній справі, аж доки не сталася пожежа. Але в 1858 році було збудовано в Житомирі кам'яний театр, який, на щастя, живий, нині діє як обласна державна філармонія. Так от, з появою кам'яного театру у місті Житомирі, безперечно, справа театральна рухнулась, але суть у тому, що українського театру у Житомирі в ті роки, безперечно, не було із різних абсолютно мотивованих причин. Перший театр був мовно польським. І от в історії театру, а тут і відповідно у деяких своїх, як кажуть, письмових роботах я віддаю належне місце Юзефу Ігнацію Крашевському, який був першим ініціатором створення того польського театру. Він же був і чудовим драматургом, бо п'єси Крашевського і п'єси інших польських драматургів, таких як Коженьовський, йшли на сцені нашого Житомирського театру. Але відомо, що Росія і Польща під своїм впливом у тривалий період тримала Україну. І от свого часу Київ, Житомир, Кам'янець-Подільський був під впливом Польщі, і от саме тоді розвиток польськомовного театру, польської культури домінував. Але вже у пізніші роки, 1775-й ми пам'ятаємо, як той рік, коли Катерина II дала вказівку припинити існування Запорізької Січі, і вже на Україні було реформовано і переобрано державну структуру, яка підлягала повністю Російській імперії. І от саме тоді уже з'явилась така тенденція, і дуже така рухлива і потужна, про дію і створення російськомовних, я кажу, театрів. Я лише нагадаю, що із театральною справою або до театральної справи у наших краях прилучилися свого часу видатні магнати, поміщики. Це Юзеф Ільїнський, котрий мав колосальний маєток у Романові. Про це ми трошки пізніше, як кажуть, ще згадаємо.
Тому що він мав і театральну трупу, він мав хор, він мав оркестр у кількості 100 чоловік, мав професійний балет, але його театр, його опера була італійська. Вони в оригіналі грали і втілювали твори французьких драматургів, тому про український театр у ті роки не було і мови у нас на теперішній, як ми говоримо, Житомирщині.
Якщо будівля першого кам'яного театру була зведена на кошти громади, оскільки державна казна відмовила у фінансуванні, чому ж тоді визначали житомирську публіку пасивною і невідкритою до заїжджих театральних вистав?
Це запитання дуже цікаве. Суть у тому, що репертуар і специфіка тих театрів у помістях графів, дідичів, поміщиків була, безперечно, репертуар і драматургія специфічною. От, до приміру, як я вже сказав, у Іллінського. У нього була і театральна трупа, як я вже сказав, і, виявляється, була видатна, як на ті роки, у всякому разі у цих краях, актриса під псевдонімом Романі. Це була зірка першої величини, як на ті, я кажу, часи, у порівнянні з театральними трупами, міською трупою Камбурлея, Ганських, графині Ганської, коли вони ще в парі своїм чоловіком жили у Верхівні, це ще до Онора де Бальзака, бо й там у графині Ганської, у Ганських було збудовано приміщення, маєток таким чином, щоб там відбувалися і театральні вистави. Так от, ця актриса Романі навчалася у Франції в консерваторії, вона виконувала першокласні ролі, але, власне, то репертуар був для панівного класу. Ви говорите про те, що не вельми до театру були прихильні. Можливо, можливо, але дивлячись до якої драматургії. Тут логічно сказати, і не випадково стоїть оця от карточка, я думаю, що покаже наш оператор і режисер, і кажуть широкій громаді. Український театр прийшов до Житомира з приїздом корифеїв українського театру під керівництвом Марка Лукача Кропивницького. У 1886 році вони приїхали на гастролі у Житомир і з величезним успіхом відбулись місячні гастролі, і не можна було дістати квитків, бо ще за тиждень до приїзду театральної трупи, у котрій грали Марко Лукич Кропивницький, Марія Адасовська Заньковецька, Микола Садовський, Панас Саксаганський, Галина Затаркевич-Карпинська, Петро Мова – це надзвичайно видатні колоритні актори, які принесли славу українському театрові. І от наші житомирські театрофіли, театрознавці, значить, Микола Станіславський і Леонід Рубінштейн, що в 1972 році випустили книжку «Театральний Житомир». І там Микола Станіславський описує саме той ажіотаж, той, як кажуть, підйом, з яким Житомир зустрів театральну трупу корифеїв українського театру. А я хочу нагадати, що приблизно в одні і ті ж роки у Єлисаветграді колишньому, це теперішній Кіровоград, і в нашому Житомирі були просто подібні театральні приміщення збудовані. У нас у 1858-му, а в Єлисаветграді у 1863 році. І от ці театральні приміщення, вони знали, вони чували дихання таких видатних акторів світової величини. Айра Олдрідж – це видатний англійський актор негритянського походження, Сальвіні, а потім Шаляпін, Леонід Собінов. Вони виступали з великим бажанням і охотою як в Єлисаветграді, так і в нас у Житомирі. І в нас був і Олдрідж, у нас співав Сальвіні, у нас тут бував і Михайло Шаляпін разом з Максимом Горьким, і той же Микола Станіславський описує, захоплюючи про те, як публіка Житомира зустрічала Шаляпіна. Він, уявіть собі, а що тут уявлять? Ми знаємо, що це на розі Бердичівської і Михайлівської, де нинішня мерія, то було прекрасне приміщення громадських зібрань, на сцені котрого, там сцена невелика, але в залі котрого музикували і Косенко, і Скорульський, тому не випадково на Михайлівській вулиці, на цьому будинку, меморіальна дошка Михайлові Скорульському, який свої проекти музичні втілював і оприлюднював саме на сцені теперішньої нашої мерії. Так от, коли сходились на концерт, безперечно, що знать, імущі, інтелігенція забирали, як кажуть, квитки ще зарані. І широкий люд стояв на теперішній Михайлівській і Бердичівській вулиці, А там десь і озеро було недалеко, історики й краєзнавці це краще мене знають, але вони стояли і через відчинені вікна слухали спів Шаляпіна. Вони просили Шаляпіна, щоб він поспівав їм на березі річки Тетерів. І уявіть собі, Шаляпін пообіцяв, громада пів Житомира туди зійшлось, і пишуть театрознавці, що було дуже великою проблемою знайти човен, бо Шаляпін мав пливти із Горьким по нашому Тетереву, а ми уявимо, що тоді ще греблі не було, Корбутівського водосховища не було, і був собі гарненький, по-своєму, очевидно, живописний і неповторний Тетерів, по котрому охоче вони на човнах плавали, і Шаляпін співав, а з одного й другого берега річки Тетерів стояли люди, наче в своєрідному амфітеатрі давньогрецькому. Одні стояли, другі сиділи, дітвора на деревах і так далі. І от коли попросили заспівати Шаляпіна, яку ж він першу, я кажу, заспіває отут у нас на Тетереві. Так Шаляпін шанобливо дав слово Горькому. Горький промовив кілька, як кажуть, запальних слів до широкої громадськості, а тоді просить Шаляпіна і всіх, мов, давайте споем «Дубінушку». І Шаляпін заспівав «Дубінушку», а приспів «Ей, ухнім, ухнім» співав весь Житомир. І то, пишуть очевидці, було щось вражаюче. Я хочу вам сказати, тому що ми театрали, пані Катерино, люди емоційні. Це уявити просто неважко, яка то була неповторна атмосфера. Отже, у 1886 році, після того, коли в Єлисаветграді Марко Лукич Кропивницький 27 жовтня здійснив постановку Наталки Полтавки Івана Петровича Котляревського, то та дата стала датою народження Українського театру корифеїв. Там була створена Кропивницьким неповторна театральна трупа, яка в 1886 році поїхала на гастролі у Санкт-Петербург, і українська трупа, україномовна, з п'єсами українськими, буквально приголомшила Санкт-Петербург. Уявіть собі, сам цар Олександр III, Суворін його супроводжував, а Суворін очолював справу культури, театрів і таке інше.
І от дивився Олександр III у імператорському театрі виступ українських акторів і дивувався. А почему этой, мол, актрисе не купили металлические ведра? Почему она к колодезу вышла с деревянными ведрами? Поцікавився імператор, не знаючи історії побуту, безперечно, але я не тішуся, Катерино, від того, тому що царі не були простаками, не були малоосвіченими. Вони могли дечого не знати, але то були, безперечно, люди мудрі, хитрі. А коли говориться про Олександра III, то саме говорять, що за його царювання Росія не вела своїх загарбницьких, візьмемо собі тихенько й тихенько про це скажемо, воєн. 15 років, а то може й більше. І за це ті ж росіяни вдячні своєму царю-імператору Олександру III.
Мудрими царями статус зобов'язує бути.
Безперечно, прошу.
І все ж таки, повертаючись до житомирської публіки, чи дорого, чи вартісно було пересічному житомирянину потрапити на концерт заїжджих зірок?
Я не можу сказати розцінки по квитках, але завжди були дешевенькі білети на гальорку, а їх називали райок.
Ну, приблизно порівнюючи статки.
Тобто дайте мені, будь ласка, квиток на райок, райок, райок. І то та публіка сиділа зверху на тому, як кажуть, балконі, і аж куди, це ж ми знаємо нашу, як кажуть, філармонію і так далі. У партері, безперечно, як кажуть, коштовні. Де було все, як кажуть, розпродано, все було куплено і так далі. Так от я що я вам скажу, приїзд трупи до міста був зустрінутий населенням із справжнім піднесенням. Жителів охопила суцільна театральна лихоманка. Квитки були розпродані за тиждень до початку гастролей. Старожили міста переказують, що з того часу в приміщенні театру з'явилися чавунні підпірки, які підтримували верхні яруси, щоб ті не обвалилися від надмірної кількості глядачів.
Щоб райок не впав.
Так що райок, щоб не гепнувся туди, я кажу, да, да, да. Так от дивіться, про Кропивницького. Мистецтво Кропивницького йде пліч-опліч з високою сценічною технікою. Публіка плаче, мистецтво торжествує. Артисти і автор вірні один одному до кінця. Те, що створило перо, втілюється грою, яка заслуговує найвищого визнання. Так писала газета «Волинь» 19.04.1896 року.
Оце вам, ви розумієте, Волинь, газета «Волинь», і дякуючи тим, як кажуть, нашим колегам-журналістам, вони лишили, як кажуть, для історії, для пам'яті спогади про діяльність, як кажуть, і українського театру, який, як я уже, очевидно, достатньо на цю тему говорити, як кажуть, засвідчив, судячи з документів, що з приїздом театральної трупи української і театральні українські трупи, аматорські переважно, започаткували своє існування у нашому Житомирі і житомирських містечках.
На зміну великому успіху прийшов певний період застою театрального життя, пов'язаний з прокладанням залізничної гілки, яка обходила Житомир, а йшла через Бердичів на Київ. Театральні трупи перестали так часто заїздити до Житомира у зв'язку з транспортними незручностями. Але чому в Житомирі, власне, не формували місцевої акторської групи, яка б могла ставити вистави, не виїжджаючи з міста?
Це запитання дуже цікаво. Для того, щоб створити театральну трупу, треба видатна, дуже авторитетна творча особистість, режисер, антрепренер. Свого часу режисери – це, власне, як кажуть, начебто уже, як кажуть, другорядна особа у театрі, а насамперед був першорядним антрепренер, як Синельников, котрий, наприклад, у Києві, Соловцов, скажімо, у Києві, це теперішнє приміщення театру імені Івана Франка. Це театр Соловцова. Тобто він господар театру, він наймав режисерів-постановників, складав контракти з провідними акторами на цілий рік, на певну кількість, як кажуть, вистав. І от вони, готуючи 3 чи 5, ну не більше 5, як кажуть, вистав, упродовж року їх показували глядачам, а інколи і їздили на гастролі. Так от, не було такої особистості, крім Крашевського, який у той період був дуже авторитетним і активним при створенні, як кажуть, свого театру. Тож Ільїнського, хоч він, як кажуть, у театральній справі, як кажуть, не вельми, можливо, й знався, але він кохався у цій справі. До речі, навчаючи у французькій філармонії свою героїню, оцю от Романі, він, як кажуть, можливо, потрапив під її чарівний вплив, тому що Юзеф Ільїнський закохався у Романі і лишив свою законну дружину з двома синами. Очевидно, у них ще і сестра була у тих синів, як кажуть, і одружився із панею Романі. Так от ви говорите, чому от у Житомирі? Житомир, до речі, як і в Керчі, а там театр імені Пушкіна, а мені доводилось, працюючи в театрі в Кіровограді, бувати там на гастролях, театральне приміщення належало мерії. І туди мер, і ті діячі, котрі у департаменті, як кажуть, мера займалися культурою, вони запрошували то одну театральну трупу, то другу, то третю, то четверту. Отаким чином існував і наш Житомирський театр, до котрого, не маючи своєї стаціонарної трупи, приїздили гастролери і, як я вже говорив, першої величини, називаючи і Собінова, називаючи Шаляпіна і корифеїв українського театру.
На жаль, маємо обмаль часу, але все ж таки розкажіть, будь ласка, про історію появи у Житомирі нинішнього приміщення театру. Знаю, що там дуже цікавий нюанс був.
Ну, це цікавий нюанс, як кажуть, полягає в тому, що у 1809, 10 або 1804 році лише Волинська губернія була заснована. Було з Санкт-Петербурга направлено документацію, архітектурна розробка і так далі театрального кам'яного приміщення, бо то було дуже великою рідкістю було. І це мали направити були до Києва. А помилково прийшла вся ця документація до мерії, скажімо, Волині. І от вони взяли цей проект і одразу заходилися його втілювати, бо він помилково опинився у Житомирі, хоч такого типу театр мав бути збудованим у Києві. Я це чорним по білому читав, я схильний, як кажуть, цим відомостям вірити, тому що історики нашого краю, історіографія, вона любить такі, як кажуть, цікавинки, якісь такі родзинки.
Життєві.
І оця ця родзинка в тому, що ця от випадковість принесла Житомирові дуже, як кажуть, цікаве театральне приміщення.
Нинішній театральний колектив має звання академічного, то заслуга, певно, кількох поколінь.
Безперечно, ми часто дивуємо, що театральне приміщення існує більше ніж 100 років, а інколи театри окремі ведуть свою біографію, своє літочислення від часів недавніх. Так, наприклад, Житомирський театр, а він колись носив ім'я 50-річчя жовтня, було засновано у 1944 році після визволення Житомирщини від фашистів. І от свою історію Житомирський театр не веде з 1858 року, а він веде із 944 року, 1944 року. Звісно, що академічного минулому році театр імені Івана Кочерги отримав, але і моє покоління, і старші люди, та й молодші пам'ятають, що видатна когорта і режисерів, як народний артист України Толок, як Леонід Данчук, як Йосипенко, заслужений діяч мистецтв, як запрошений режисер, заслужений діяч мистецтв Володимир Оглоблін і інші доклали зусиль до того, щоб театр здобув репутацію високу творчу і заслужено став академічним. Це, на щастя, відбулося. Я років 8 працював у театрі імені Івана Кочерги і з приємністю згадую і постановки п'єс Івана Кочерги, а найголовніше – Плаху Айтматова, Доля розвідника, А зорі тут тихі і так далі. І ще незабутня вистава «П'ять брильянтів Тев'я Молочника». У тій виставі являвся Василь Яременко, народний артист у образі Тев'я, і Антоніна Паламарчук у образі Нехами, народна артистка України. То була неперевершена пара, світлій пам'яті обом. Отже, багатьох уже нема, але історія театру є. Вона в минулому, вона в пам'яті тих глядачів, яким судилося бачити кращі вистави на сцені театру імені Івана Кочерги. І ми вітаємо тепер молоде пагіння нашого театру, яке іде своїм шляхом, своєю дорогою. Очолює театр Наталія Тімошкіна, заслужений діяч мистецтв України, Наталія Ростова – директор. Вони працюють успішно, на гастролях їх сприймають дуже схвально і гаряче. І ми, як кажуть, старше покоління, від того нам приємно.
На цій оптимістичній ноті будемо завершувати. Нагадаю глядачам, що сьогодні гостем студії був Володимир Захарович. Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
Дякую глядачам за те, що дивились. На все добре і до зустрічі!